Чоловік був купцем, багатий, заможний, як ось цей чоловік із притчі, яку ми сьогодні чули від нашого Спасителя у Євангелиста Луки. І ось одного разу він йшов, і біля пагорбу була річка. Річка була стрімка і шумна. І він побачив, як мама плаче гіркими сльозами і каже: «Врятуйте мою дитину». Дитина тонула. Він, уміючи плавати, стрибнув у цю річку, врятував дитину. То було важко, але він це зміг. Приносить до мами і каже: «Ось, прошу, люби її». Мама з дитинки зняла медальйон Пресвятої Богородиці і дала цьому чоловікові і каже: «Будь ласка, прийміть цей дар, носіть протягом всього свого життя, нехай Матінка Божа оберігає, бо я молилася до неї, вона мені дала мою дитину, мого синочка, а тепер нехай вона береже вас усі дні життя вашого». Так він і зробив, і з поваги носив все своє життя. Пройшло дуже багато часу. Купець ставав все заможнішим, багатшим, і якось він віддалявся від храму Божого, хоча з дитинства мама його навчила любити Бога. І ось одного разу він захворів. Він захворів і лежав у лікарні. В той час священників, які багато проповідували, відправляли у місіонерські подорожі. І він, власне, приїхав до того міста, де цей чоловік був хворий. У лікарні сказали: там є чоловік, він ніби християнин, але сповідатися, причащатися категорично не хоче. І все. Підіть, можливо, ви, бо нікого він не приймає. Отже, приходить цей священник молодий і каже: чоловіче, чому ви не хочете причащатися, сповідатися? В чому причина? Розкажіть історію свого життя, я радо вислухаю. І тут він помічає його цей медальйончик. І він каже: в мене такий був у дитинстві. Я не пам'ятаю, але мама мені казала, що дала його чоловікові, який колись мене врятував. Я дуже радий, тому що став священником. Скажіть, а звідки він у вас? Чоловік розплакався, тому що важко йому було сказати, але сказав: це я тебе урятував. Після чого у них справді відбулася духовна розмова, після чого відбулася і сповідь, і причастя.